З Днем учителя освітян Фурсівської громади вітали днями у Великополовецькому ліцеї гімназії.
Один раз у рік, у найпрекраснішу пору, коли шелестить падолистом осінь, у лузі снує мереживо бабиного літа, а над землею пламеніють різнобарвні квіти. Приходить ваше свято – День учителя.
Один раз у рік ми говоримо вам з професійним святом, з Днем працівника освіти!
З професійним святом, з Днем працівника освіти!
Голова Фурсівської громади Сергій Шарабара привітав освітян зі святом та вручив почесні відзнаки від сільської ради.
Дякую вам, що під цей невеликий час багато хто з вас в школах організував також допомогу. Варили їсти, сітки, багато що робили, всі все робили. І за це вам також дякую. Ну, а зі своєї сторони можу вам сказати, що поки я голова, поки будуть наші депутати, поки ми депутати, ми будемо робити все, щоб наші заклади були найкращі.
Із привітаннями до Дня вчителя виступила і очільниця гуманітарного відділу сільради Юлія Мазун.
Я дякую кожному з вас, що сьогодні, от стоячи тут, я зрозуміла одну єдину річ, що на кожного з вас я можу покластися. За ці роки, невеличкий час, поки ми разом, ми стали єдиною, дружньою командою, яка зуміла пройти перевірки і на початок війни, і перевірку на те, як ми з вами вміємо швиденько за ніч чи за півдня облаштовувати наше укриття. За те, що, звертаючись до вас в будь-який час доби, ви завжди разом поруч зі мною, і лише разом ми можемо досягати тих вершин, які ми досягли сьогодні.
А пишатися є чим, адже освітяни громади взяли участь у розробках підручників для учнів усієї країни.
Члени нашої фурсівської освітянської родини стали авторами і співавторами розробок навчально-методичних посібників з навчальних предметів для учнів 5-6 класів, які сьогодні навчаються за новою програмою НУШ.
Та і, власне, школярі вітали своїх улюблених вчителів, організували для них концерт та справжні театральні постановки. Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».